Менше ніж за півроку відбулося вже декілька заходів у Совиному гнізді, старовинних підвалах Ференца Ракоці, так вчасно відновлених міською владою. Адже якщо для Божоле-фесту, що проводили тут в листопаді, підвали були просто свіжим антуражем, то для сонячного напою це ідеальне місце. Бо в минулі роки, бувало, під палючим сонцем на площі Театральній особливо витончені вина неприпустимо нагрівалися.
Закарпаття і взагалі як обласний центр міста Ужгород є представниками виноробства, і ми можемо представити наші закарпатські вина всім, які бажають цього. І ми зробимо все, щоб саме в цьому місці, на цих старовинних вулицях це дійство відбувалося.
Відбуватиметься фестиваль уже всьоме. Попередній зацікавив більше 10 тисяч відвідувачів, місцевих шанувальників напою та туристів, українських і закордонних. Так само з виноробами, котрі торік гідно представили на фесті Україну, Угорщину й Словаччину. Випробуваний букет учасників із витриманим нектаром очікують і цьогоріч.
Це буде і урожай 2011 року, і попередніх років. Тобто тут винороби представлять все найкраще, що у них є. Тому, звичайно, що для цього фестивалю створюється дегустаційна конкурсна комісія професійна, яка буде визначати кращі вина.
Традиційно різновиди напою, що їх винороби планують представити на фестивалі, організатори збирають за місяць до події. Цьогоріч останній день подання заявок на участь – 31 березня. А вже 3 квітня засідатиме незалежна комісія із професійних виноробів, досвідчених сомельє й інших наближених експертів. Аби забезпечити прозорість дегустаційної процедури, вина куштують, так би мовити, наосліп. На келиху вказано лише порядковий номер напою, а замість упізнаваних назв, як «Чорний принц» чи «Королівська леанка», зразок оголошують за сортом вина чи як біле або червоне кюве.
Від 80 до 85 – це бронзова медаль, від 85 до 90 – це срібна, і від 90 і більше – це золота медаль. Їх може бути 20, може не бути взагалі, тобто тут кількість не лімітується ніяк. Це залежить від якості вина. Тому не буде одного першого або другого, або третього. Може бути 20, може бути ні одного. Минулого року у нас було десь 195 зірців, біля 45 призових було.
Отже, гості фесту насолоджуватимуться добірним вином, адже 2011 видався для закарпатського врожаю найсолодшим за десятиліття. Окрім того, шляхетний напій буде змога пити з келихів, які продаватимуть просто-таки за ціною скла. До слова, в соціальних мережах організатори саме оголосили конкурс на найкращий ескіз логотипу сонячного напою. Автор найбільш вдалого, ясна річ, і собі одержить п'янкий приз.